Цього року рятувальній службі Рівного виповнюється 150 років. Тому сьогодні гостем прямої мови є начальник міськрайонного управління ГУДСНС України в Рівненській області Віктор Бабак. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю вас зі святом. Дякую вам за мужність, за витримку, за ваш професіоналізм, за те, що рятуєте людей від вогняного лиха. 17 вересня – День рятувальника. Скажіть, чому саме ця дата стала приводом для свята?
Я хотів би сказати, що 17 вересня в цей день, в який вшановується ікона Божої Матері Неопалима Купина, це є сама така берегиня, і є таке повір'я, що за легендою кущ Купини, який горів і не згорав, і саме ця ікона православна, вона помешкання оберігає від пожеж, від всяких стихійних лих там і негараздів. Через то ікона Божої Матері Неопалима Купина – це такий один із наших таких оберегів, символів. І от тому 17 вересня прийнято державним святом День рятівника.
До 150-річчя служби ДСНС був знятий фільм телеканалом «Ритм». Сьогодні його і завтра також зможуть глядачі телеканалу побачити в ефірі. Розкажіть, як за ці 150 років змінилася служба рятувальників і якою вона зараз є, як ви можете її охарактеризувати?
Ну, я думаю, що буде мешканцям, громадянам нашим цікаво подивитися, як реформувалася служба порятунку, взагалі, як розпочиналась вона. Хочу сказати, що на сьогоднішній день гарнізон оперативно-рятувальної служби цивільного захисту в місті Рівне та Рівненському районі входить в структуру 4 пожежно-рятувальних підрозділа, об'єднані в структуру 3-го державного пожежно-рятувального загону. Відповідно, загальна чисельність гарнізону десь близько 180 чоловік. 3 підрозділи пожежно-рятувальних дислокуються в місті Рівному і один пожежно-рятувальний підрозділ дислокується в СМТ Клевань.
Скажіть, скільки років ви у цій професії? І чому вибрали саме її?
Ну, в серпні місяці вже виповнилось 21 рік, як я на службі, це разом з навчальним закладом, тому що саме в 94-му році я складав присягу в органах внутрішніх справ тоді ще, ну, от зараз вже 22 рік.
Скажіть, чому обрали саме цю професію?
<laughs> Обрав цю професію, у мене були, скажімо так, приклади для наслідування. Я, ну, скажімо так, взагалі в службі у нас дуже так популярна династійність, від батька до сина передається, от так наслідується професія. Я в своїй родині перший пожежний, але з моєї школи багато моїх хлопців старших вступило до Львівського пожежно-технічного училища. За їхнім прикладом Ми тоді в 94-му році з нашого класу поступило 3 чоловіка в цей заклад, і всі 3 закінчили навчання, і зараз ще до цього часу працюємо троє однокласники.
Розкажіть, чи пам'ятаєте ви свою першу пожежу і яка вона була, які у вас були емоції?
Ну, емоції. Перша пожежа була за такою волею такого випадка. У мене була зразу з загиблим. Я розпочав свою діяльність в місті Здолбунів начальником караула. В підпорядкуванні в мене було 5 чоловік на той час, в 94-му році. І перша пожежа була десь під ранок. Невелике було, не масштабна пожежа, невелике горіння, але людина, скоріш за все, що в нетверезому стані перебуваючи, закурила в ліжку, задимівся матрас, і, відповідно, він в темноті, не зорієнтувавшись, пішов не на вихід, а в іншу сусідню кімнату і знепритомнів. Було запам'яталось тим, що перша пожежа виїжджав і хотілося якби цій людині допомогти, почав якісь навики практичні по реанімації, оживленню цього потерпілого, там непрямий масаж серця, штучне дихання. Але медики, прибувши вже після того за нашим викликом, ну, сказали, молодий чоловік, не старайтесь, бо вже пізно, вже він помер декілька, навіть, можливо, годин назад.
Як вам вдалося пережити ту першу смерть у вашій професії?
Ну, звичайно, що це було для молодого чоловіка, це було якби такі як стресові почуття, але ну, вже та підготовка теоретична, яка була в нашому навчальному закладі у Львівському училищі, ну, ми якби були готові десь морально до того всього. І потім, чим далі, тим це все ставало в такий розряд буденний, і ми, ну, не зважали вже. Звичайно, що шкода людей, особливо дуже шкода, коли діти загиблі на пожежі є. Тобто, звичайно, що стрес, але, ну, така особливість роботи.
Розкажіть, як часто вам самому доводилося ризикувати життям, і це дійсно був такий ризик, що ви думали, що, можливо, не повернетесь?
По фільму багато хто із моїх колег і молоді навіть співробітники, ми десь говорили про те, що, ну, звичайно, що є багато випадків, коли виїжджаю особисто на такі оперативні виклики, але всіх наших колег ці всі виїзда сприймаються такою буденною роботою. Тобто, що для звичайної людини вважається таким якимось героїчним випадком чи якоюсь такою, ну, надризиковим якимось таким вчинком, то в нас, нашими співробітниками воно сприймається зовсім по-інакшому. Воно сприймається як щоденна робота, і десь усвідомлення того, що була небезпека особистому життю, приходить вже після того, коли вже ті дії якісь вчинив. І з-за того, що воно приходить в такий розряд, знаєте, щоденної роботи, Воно не так від десь закарбовується, що от іменно такий випадок був, і от випадків, якщо можна пригадувати багато, але зараз так, щоб от зразу вам сказати, я не можу, тому що вони всі один на одного багато в чому схожі, і усвідомлення небезпеки проходить набагато пізніше, як ці всі дії вчинялися.
А за статистикою, із 600 оперативних виїздів, які здійснюються на рік, 200 – це пожежі. Решта – це різні ситуації. Розкажіть, чи були якісь, можливо, кумедні історії? Пригадайте, будь ласка.
Ну, да, звичайно, що були різні ситуації, особливо після того, як наша служба з державної пожежної охорони трансформувалася в службу порятунку. До нас ну, дуже по багатьом випадкам звертаються. Я скажу, що практично рядовими і вже дуже частими є випадки, де є загроза там шершнів чи ос. Особливо часто звертаються десь дошкільні наші навчальні заклади, дитячі садочки. Кумедні випадки. Так само є кумедні випадки, є такі, що от я пам'ятаю, що був один такий випадок, що чоловік впустив з рук мобільний телефон в унітаз, намагався його достати і тим самим заблокував собі руку і потім не міг її вийняти. От, і наші співробітники виїжджали, демонтовували цей унітаз, там розрізали так, щоб його не травмувати. Значить, ну, телефон, видно, був дорогий, раз він його почав доставати таким способом. Ну і багато взагалі нестандартних випадків. У нас мешканці дзвонять по багатьом випадкам, як то навіть розбитий градусник, так само, що треба робити, і ну, будь-що. Будь-які випадки, такі нестандартні ситуації, вони звертаються за порадами. Навіть, можливо, не фактично не за профілем, не за адресом, але ну, стараємось підсказати, проінформувати, проконсультувати настільки, скільки самі компетентні.
У зв'язку із цьогорічною посухою, напевно, збільшилася навантаженість на рятувальників. Скажіть, наскільки великим було це навантаження, як справилися з завданнями і які точки були найкритичнішими?
Ну, дійсно, літо було аномально жарким. Дуже багато було випадків загоряння, особливо, так ми їх називаємо, такий фаховий термін, пожежі в екосистемах. Екосистема – це все, що пов'язано поза межами населених пунктів, сухотрав'я, десь післяжнивні залишки, ліси і так далі. Суттєво збільшилась кількість пожеж саме і в цілому в області, десь близько 50% ріст пожеж. В Рівненському районі так само збільшення пожеж. По місту ситуація більш стабільна з пожежами. От. Ну, хочу сказати, що багато цих випадків залежить саме через таку трошки недбалість і десь Безвідповідальність наших громадян, тому що фактично ці пожежі виникають через те, що дуже часто наші громадяни спеціально випалюють сухотрав'я, десь випалюють післяжнивні залишки, солому. Це все, звичайно, не завжди всі випадки є порушенням правил пожежної безпеки, не завжди можливо встановити винних осіб. Як правило, це завжди кваліфікується як з невідомої з причини порушення чи використання вогню невстановленою особою. Звичайно, що великий збиток наноситься навколо довкіллю, навколишньому середовищу. Потерпають громадяни, особливо ті, які мають проблеми з дихальними шляхами, десь проблеми з здоров'ям. Ну, недосконала система притягнення до відповідальності за такі дії. Через те, доки не буде спрощений механізм притягнення до відповідальності, і причому не тільки нашою службою, а і навіть на рівні адміністративних комісій органів місцевого самоврядування, до того часу така безвідповідальність мешканців, я думаю, і громадян буде продовжуватися, і через те ця ситуація важко регулюється саме нами, такими адміністративними методами. Хочу сказати, що внаслідок таких дій, внаслідок загоряння і випалювання цього сухотрав'я були випадки знищення будівель, були навіть пострадалі і загиблі люди. Тобто, ну, проблема надзвичайно серйозна, і я думаю, що її необхідно буде вирішувати в подальшому, кажу, шляхом того, щоб посилити відповідальність і вдосконалити, я би сказав, не спростити, вдосконалити механізм притягнення до відповідальності. Хочу сказати, що в цьому році, і не тільки в цьому році, а взагалі після того, як у нас є такі події на сході нашої держави, так само ці події відзначились і на роботі нашої служби, тому що останніх цей рік-півтора часу, коли триває ця агресія збройна, конфлікт на сході України, наша служба так само приймають, наші співробітники приймають участь і в розчистці від звільнених населених пунктів, знешкодження вибухонебезпечних предметів. Хоча раніше, згідно законодавства, наші піротехніки знешкоджували тільки застарілі боєприпаси, то ця агресія наложила такий відпечаток на те, що тепер наші піротехніки і сучасні боєприпаси знешкоджують при розчистці території. Так само наші фахівці на сході працюють в складі інженерних груп по відновленню будівель, по спорудженню укріплень і так далі. Робота з переселенцями так само таких додавала суттєвий шмат роботи. Ну, от в такому плані виходить, що наша служба десь Завдання ускладнюються разом з життям. От життя ускладнюється і завдання в нас ускладнюються. Але я думаю, що ми справляємося з цими задачами, і на то є така повага і визнання від людей.
Скажіть, в які роки і за якої влади увага до потреб ДСНС була більшою?
Ну, це важко сказати, тому що система Держслужби надзвичайних ситуацій, пожежна охорона, ми ж не функціонуємо десь так локально в цілому від процесів, не відмежовані від процесів, які відбуваються в країні. От як економічна ситуація складалась в країні протягом всього терміну незалежності, практично так само ж, така ж сама була ситуація з забезпеченням в нашій службі. Спочатку було гірше, потім стало краще, потім стало знов гірше. Я скажу, що ну, варто відмітити за останні 2 роки суттєве покращення роботи. Ми взагалі служба, яка функціонується з державного бюджету, але в зв'язку з тим, що державний бюджет він є недостатній для забезпечення всіх потреб на 100%, суттєве покращення у нас роботи по взаємодії з місцевими радами, зокрема із Рівненською міською радою, із Рівненською районною радою. Працюємо в тому, що залучаються кошти з місцевих бюджетів на придбання десь і покращення в цілому матеріально-технічного забезпечення. От. І за це я вдячний депутатам, відповідно, цих рад, керівництву цих органів влади місцевих за розуміння, за те, що відгукуються десь на наші потреби і розуміють, підтримують в тому, знову ж таки, за рахунок того, що вважають, що наша служба необхідна і необхідно, щоб вона функціонувала, допомагаючи людям.
А як реформа місцевого самоврядування в Україні вплине на роботу вашої служби?
Да, дуже цікаве запитання. Хочу сказати, що відповідно до затвердженої концепції реформування місцевого самоврядування, гасіння пожеж є одним із повноважень, одною із функцій органів місцевого самоврядування базового рівня. Про що це говорить? Це говорить про те, що все-таки ті органи місцевого самоврядування в сільських населених пунктах в першу чергу повинні перейматися цими проблемами організації гасіння пожеж, створювати місцеві пожежні підрозділи. Це є одним із проблемних питань, тому що навіть от в нас в Рівненському районі функціонує лише, на жаль, тільки дві місцеві пожежні команди, це в Новоукраїнці і Верхівську. Таких команд необхідно набагато більше.
Скільки?
Такі команди необхідно створити в Городоцькій сільській раді, Квасилівській селищній раді, в Жобринській сільській раді. Боюсь, десь когось не згадати. Отак зразу. Ну, десь близько 10 команд необхідно на район для того, щоб треба сказати те, що пожежний підрозділ повинен функціонувати і мати район обслуговування близько 3 кілометрів. Саме при такій витриманій умові, яка передбачена державними будівельними нормами, при такій умові можна забезпечити ефективне гасіння пожеж і рятування людей, і рятування реагування на надзвичайні ситуації. Чим більша відстань слідування пожежних підрозділів до місця виклику, тим більший ефект від їхньої роботи. Це будуть збільшені масштаби пожеж, відповідно збільшені збитки, відповідно збільшений ризик загибелі людей саме на цих підрозділах. Варто зазначити, що гарний досвід, який можна було би взяти за наслідування, є в Польщі. Я протягом останніх років декілька разів мені вдалося побувати у наших колегах. У нас дуже гарна співпраця. Ми вивчаємо досвід один одного. Не варто сказати, що не тільки є чого повчитись там у поляків, а й поляків і у нас вчитись так само є чому. У мене дуже мене цікавить, і я це питання так більш глибше вивчаю, а саме організація, у них є так звана добровільна пожежна охорона. Звичайно, що вона не є 100% добровільна, не є такою волонтерською роботою сугубо, але в населених пунктах, як правило, до 100 тисяч населення функціонують підрозділи виключно добровільної пожежної охорони. Називається вона в Польщі Охотнича стража пожарна. Функціонують у вигляді громадських таких формувань. Їх допомагають споряджати, забезпечувати матеріально-технічне забезпечення, купувати обладнання, техніку, спорядження і місцеві органи місцевого самоврядування за рахунок власних бюджетів. Вони надають всілякого роду послуги, які так само десь дозволяють їм накопичувати кошти. Своїми статутами вони десь передбачають певні грошові винагороди за чергування. І варто сказати, що ця добровільна пожежна охорона в Польщі має історію більше 200 років, вона функціонує. Тобто вона йде вже панствова стража, державна пожежна охорона, вона якби стала наслідком і вихідцем з цієї добровільної пожежної охорони. Тому дуже традиційно вона отак функціонує в Польщі.
В її чисельність добровільної пожежної охорони дуже велика. Є навіть такі випадки, що добровільних пожежних частин набагато більше, які були би необхідні. Тобто воно такою являється таким певним видом дозвілля, навіть я би сказав, добровільні пожежні, тому що в них, от, наприклад, будучи в деяких містах, є такі повіти, які налічують там сотню добровільних пожежних підрозділів, близько сотні добровільних пожежних підрозділів, з яких приблизно половина, лише половина, можливо відсотків 40, тільки входять в систему, в загальну систему залучення сил і засобів на гасіння пожежі. Тобто це ті пожежні підрозділи, які, може, більше краще оснащені, які розосереджені в необхідній кількості по території там повітів і які виконують завдання за вказівкою загального диспетчера, який знаходиться в центрі. Всі решта функціонують так автономно. Хтось їм позвонив за пожежу, вони виїхали, не позвонив, вони і відповідно не виїжджають. Хоча таких підрозділів є дуже багато. Вони такими являються в багатьох був добровільних пожежних підрозділах, такі являються своєрідними такими культурно-дозвіллєвими центрами в селах. Що дуже цікаво, за рахунок великої чисельності, дуже така поважна взагалі служба, добровільна пожежна охорона. Практично навіть використовується це все на... От практично всі депутати, там дуже багато є з добровольців депутатів Сеймі Польщі, велика чисельність, от, що фактично і за рахунок, можливо, і цього, що добровольці, пожежники є депутатами Сейму, десь багато законодавства приймається в інтересах служби, і ця служба таким чином розвивається.
А от ви казали, що в Польщі існує добровільна пожежна команда, добровільні пожежні команди вже протягом 200 років. Скільки Україні потрібно років, аби утворити щось подібне, і чи взагалі це реальна задача для України?
Ну, треба розуміти, що реальність цих завдань залежить безпосередньо від кожного із нас, тому що не можна за наказом, за розпорядженням створити те, що має створитися саме по собі природно і за рахунок готовності кожного приймати участь безпосередньо в пожежній охороні. Звичайно, залежить багато чого від ментальності. На жаль, сьогодні в реаліях сьогоднішнього нашого життя ми бачимо, що ментально наші люди ще не готові до такої відповідальності, до такої самоорганізації, хоча приклади чим далі, тим більше частіше ми спостерігаємо. Це і різного роду волонтерські організації. Ми бачимо, як силами взагалі наших людей, волонтерів в першу чергу, Надається допомога Збройним силам, армії, як та агресія, яка в нас відбулась, розпочалась в минулому році, нас мобілізувала і згуртувала, і відповідно це, я думаю, це буде розвиватися і далі.
Рівненських ДСНСників в Україні вважають такою командою креативщиків. Цьому підтвердженням може бути пожежний тролейбус, який їздить вулицями нашого міста, і також пам'ятник пожежнику, який є на Лебединці. Розкажіть, як це сприймається людьми і як взагалі це сприймається керівництвом, вищим керівництвом, чи така креативність, чи вони таку креативність сприймають взагалі?
Ну, перед цим я розказував, як в Польщі популяризують службу пожежну. Це десь є прикладом, ми так само беремо приклад з них. І всі оці заходи є для того, щоб нагадати про те, що є така служба, що вона виконує неймовірно важливі завдання. Це десь такий момент є популяризації нашої служби, десь така пропаганда і агітація наших людей дотримуватись вимог безпеки життєдіяльності, власної безпеки, дотримуватись правил. Ну і відповідно, знову ж таки, популяризація професії, заохочення молоді долучатись до пожежної справи, до рятувальної справи, не тільки вступаючи до наших вузів, яких на території України функціонує три на сьогоднішній день вищих навчальних заклади у Львові, в Харкові і Черкасах є наші навчальні заклади, а і долучатись в якості добровольців і розвивати цю добровольну справу. Тобто, в першу чергу, це націлено на те, щоб популяризувати службу і долучати до неї більше, ширші маси людей і таким чином покращувати загальний рівень безпеки цивільного захисту.
Часто пожежники кажуть, що вони одна сім'я, і навіть існує таке негласне поняття, як пожежне братство. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Ну, знову ж таки, служба, багато хто з нас, моїх колег, говорить про те, що наша служба завжди була, є і буде, тому що вона була, може мінятися влада і так далі, але служба порятунку завжди була і виконувала ті завдання, які перед нею стояли, тому що, ну, в першу чергу це є надання допомоги, рятування людей і організація гасіння пожеж, реагування на надзвичайні ситуації. Тому служба має таку давню історію, багата традиціями. Через те десь це є так само виховний такий процес серед нашого особового складу і Пожежне братство, ну, так само ми десь гуртуємо один одного, є взаємовиручка. Ну, це свій своєрідний такий патріотизм всередині служби, патріоти своєї служби, тому що я скажу, що сьогодні при тому незначному, так як і в цілому у всій Україні, незначному рівні заробітної плати, десь без патріотизму до своєї справи, до улюбленої справи, десь, ну, ніяк не можна обійтись. Саме тому це пожежне братство, десь підтримка один одного, підставляння плеча дружнього. Ну і патріотизм у службі, я вважаю, що він необхідний і необхідно прищіплювати любов до служби, особливо молодим офіцерам, які приходять. І багато хто, звичайно, що розчаровується, так кажуть, так сказати, гаснуть очі, звільняються, але я думаю, що більшість все-таки служба буде жити і функціонувати. Надіємося, що чим далі, тим краще.
На жаль, наш ефір добігає кінця. Вітаю ще раз вас зі святом, з ювілеєм, 150-річчям служби ДСНС на Рівненщині. І можете зараз привітати своїх колег і своїх підлеглих.
Ну, я хотів би привітати наших всіх рятувальників міста Рівне і в цілому Рівненської області, наших ветеранів служби, привітати з нашим професійним святом, побажати всім життєвої наснаги, енергії, здоров'я, успіхів у всіх починаннях. Ну і таке наше професійне побажання сухих рукавів.
Я приєднуюсь до цих привітань. Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні темою нашої розмови було 150-річчя рятувальної служби у Рівному. І гостем нашої програми був начальник міськрайонного управління ГУДСНС України в Рівненській області Віктор Бабак. Дякую вам за розмову. Дякую, що дивилися нас. Залишайтеся на телеканалі «Ритм». Побачимося.